Якщо ви напишете, що саме вас цікавить, який вид прикрас, чи браслети, чи сережки, чи каблучки, чи цілі гарнітури, чи підвіси, чи хрестики, тоді я зможу для вас зняти відеоогляд більш такий цільовий по вашому запиту. А поки хочу показати надзвичайно шикарну прикрасу. У попередніх відео я вже вам показувала браслети із цієї колекції з чорними перлинками і з білими перлинками. І ось ще можна таке кольє замовити. Воно є в наявності, тому, дівчаточка, можете вже його замовляти. І я думаю, що це буде шикарно для нареченої або на якусь подію. Я зараз одягну на себе і покажу, як це виглядає. А до того, подивіться, ще який тут надійний ланцюжочок, для того, щоб вам було комфортно носити, щоб він витримав всю цю вагу. Бо вага цього кольє майже шістдесят один грам, це п'ятдесят сантиметрів довжина. Можна зробити, звичайно, що і коротше, і довше, і більше цих ланочок можна зробити, і менше, як ви захочете. Тепер показую, як виглядає на мені. Дівчата, це просто неймовірна розкіш. Подивіться, як це красиво. Боже, це просто вау, просто вау. Якщо ви наречена, а якщо ви випускниця, дівчат, це просто космічно прекрасно. Просто неймовірно. Ой, аж сама захотіла. Давайте зараз ще браслет надягну. Ось я браслет одягнула, він, правда, на мене великий, бо це двадцять сантиметрів. Але подивіться, який він розкішний. Він і великий, і масивний, і не грубо при цьому виглядає. Я себе відчуваю, знаєте, якоюсь принцесою прям. Прям княгинею з такими шикарними прикрасами. Це, дівчата, просто вау. Треба терміново замовляти, поки воно ще є в наявності, бо воно одне таке, і кольє, і браслет.